У 2024 році я прочитала 38 книг, із яких 3 художні та 35 нонфікшн. Сьогодні поділюся моєю трійкою книг розчарувань та п'ятіркою книг, які вважаю за чудову інвестицію свого часу. Зазначу відразу, що все, що буде сказано, це моя суб'єктивна думка, і я вважаю, що із книгами трішки як із ліками, треба обирати те, що підходить саме вам у конкретний момент життя. Щодо моїх інтересів і тем, на які я читаю, то, по-перше, це ефективність, як ефективно жити життя, щоб вистачало часу і на корисні справи, і на приємні. По-друге, це гроші, книги про інвестування, спекуляції та загалом фінансові ринки. І третя тема – це загальний саморозвиток. Трішки заїжджене слово, але я в нього вкладаю розширення кордонів мого світобачення та розтягування інформаційної бульбашки, в якій живе кожен із нас. Відповідно, всі книги, які я читаю, будуть покривати якусь із цих категорій, одну або декілька. Почну із моїх розчарувань. Найбільшим із них стала книга «Кради як митець» Остіна Клеона. Мушу визнати, що маркетологи над нею попрацювали чудово, бо вона була у моєму списку читати дуже довго, декілька років ще до того, як стала доступною в українському виданні, буквально недавно. І от, коли я нарешті тримала її в руках, я просто не підозрювала, як сильно я нею розчаруюся. Із плюсів, вона досить непоганої якості, саме видання, але наповнення – це банальні думки, які можна було б розмістити просто на трьох картках А4 і не витрачати так багато фарби на цілих 160 сторінок. Книгу можна просто гортати як альбом. Ну, найвірогідніше, я просто не є цільовою аудиторією для цієї книги, так як читаю я немало, і здивувати мене тим, що ідеї не беруться з комп'ютера і порадами писати від руки, ну, досить важко. Як для мене це банальні речі. Тому мене вона дуже сильно розчарувала. Наступна книга – це «Сила моменту тепер». У мене в польській версії. Це книга, про яку я також дуже багато чула, але з якою у мене не склалося. Починала читати її два рази, за другим разом дійшла вже майже до 70-ї сторінки і вирішила, що є так багато книг, читання яких буде кращою інвестицією мого часу. Не скажу, що вона прям погана, абсолютно ні. Навіть із тих не цілих 70 сторінок я взяла для себе вартісні думки. Хоча б, наприклад, усвідомлення, що людина не може просто взяти і виключити думки. Для нас цей стан постійного думання, він нормальний, але за автором наш мозок і функція думати – це лише інструмент, який треба вимикати після використання.
І, власне, книга має бути інструкцією до того, як його вимкнути. Можливо, моя проблема в тому, що я достатньо нетерпелива, або малодуховна, чи просто до неї ще не доросла, не знаю, але це єдина книга в 24-му році, яку я не дочитала, бо вирішила, що на світі є багато кращих книг. Третя книга, яка мені не сильно сподобалася, це «Тригери». Знову ж таки, я дуже багато від неї очікувала. Книга показує, що всі наші реакції автоматичні, і однією із цілей книги є допомога знайти ці самі автоматичні реакції та змінити їх. Звичайно ж, тут йдеться немало про середовище, в якому ми живемо, та про людей навколо нас. Автор дає чітку систему, слідуючи якій у 100% можна докорінно змінити своє життя. От в цьому особисто для мене і є проблемка. Середньостатистичний читач книги, і я в тому числі, навряд чи матиме достатньо ментальних та фізичних можливостей, щоб втілити в життя запропоновану систему просто в 100%. Якщо ви знаєте когось, хто після прочитання будь-якої книги почав повністю слідувати всім порадам автора, тому що книга на нього так сильно вплинула, покажіть мені цю людину, напишіть про такий випадок у коментарях, будь ласка, мені дуже цікаво, бо в мене так не було. І, відповідно, сенс із прочитання таких книг – це не всі прям, а лише деякі думки, які читач може взяти собі до серця і впровадити у своє життя. А якщо книга побудована на замкнутій системі, яку з рукою на серці просто практично неможливо впровадити в життя повністю, то цінність її особисто для мене сильно спадає. Хоча думка, яка залишилася зі мною після її прочитання, це факт, що мої емоції та реакції – це також банальні звички. Не лише те, що ми робимо, а те, як ми реагуємо на ситуації, це також можуть бути звички. Але особисто мене вона розчарувала. Тепер перейдемо до книг, прочитання яких було дійсно хорошою інвестицією мого часу, і які я раджу просто всім, хто так само, як і я, цікавиться ефективністю, грошима та саморозвитком. І перша книга в цьому списку – це «Креативний особистий брендинг». Може здаватися на початку, що книга актуальна далеко не всім, бо не всі палають бажанням мати проявлений особистий бренд, наприклад, у соцмережах чи у певному професійному колі, але сьогоднішня реальність зовсім інша. І в наш час уже кожна людина є брендом. Питання тільки в тому, який він та наскільки він розвинутий. І якщо ще декілька десятків років тому більшість людей працювала на одній стабільній роботі практично все життя, то зараз все зовсім інакше. Світ змінюється, і форма праці разом із ним. І автор пише, цитую: В майбутньому в нас буде значно більше працівників на позаштатній основі та підприємців, аніж будь-коли. Значна кількість людей не матиме постійної роботи й працюватиме за контрактами. Надійна робота буде лише у невеликої кількості людей, більшість із яких працюватиме у державному секторі. Про подібну картину світу, до речі, писав Клаус Шваб, один із головних ідеологів нашого часу у своїй четвертій промисловій революції. Тож, якщо у вас є хороший особистий бренд, навички, знання і бажання вчитися, ви не залишитеся без діла й роботи. Якщо ж у вас цього всього небагато, то буде важко. Так як на працівників традиційних підприємств та компаній покладатимуть все більше і більше обов'язків, і це вже відбувається. І якщо вам щось не подобається, ваш вибір. Роботодавець знає, що на ваше місце є багато таких, як ви, які готові будуть викладатися на повну, тільки щоб прокормити свою родину. Тому піклування про особистий бренд та про свої навички – це зараз необхідність, звичайно ж для кожного, хто хоче мати гідне життя. Наступна книга «В'язні географії». На мій превеликий жаль, не перекладена на українську. Книга про те, який вплив має банальна географія країни на її зовнішню політику. Як на мене, книга буде хорошою позицією для тих, хто, як і я, не дуже добре розбирається у геополітиці та хотів би з чогось почати. Автор показує, чому природні межі, такі як гори, річки чи клімат, визначають успіх або проблеми держави і навіть формують її міжнародну поведінку. Чому сьогодні одні країни завдяки своїй географії мають ідеальні умови для процвітання, наприклад, та сама США, у якої є природні кордони у вигляді океанів, хороша річкова система та родючі ґрунти, тоді як інші стикаються з численними викликами. Навіть та сама Україна, яка через своє географічне положення знаходиться між двома сферами впливу, чи, наприклад, Африка із її пустелею Сахарою, яка заважає культурній інтеграції півночі та півдня, і також малій кількості річок, придатних для судноплавства, для перевезення товарів. Книга дає загальне розуміння сучасних глобальних проблем і дозволяє краще зрозуміти взаємозалежність між різними країнами. Наступна книга – це «Шкура у грі» Насіма Талеба. Книга про важливість особистої відповідальності та ризиків фактично у всьому, що ми робимо. Талеб на багатьох прикладах переконує читача, що справжній успіх у будь-якій сфері, крім хіба що держслужби, можливі лише тоді, коли людина бере на себе відповідальність, ризики і має власну шкуру у грі. Талеб показує, я б сказала, такий ідіотизм сучасних систем управління, так як ані політики, ані банкіри чи експерти з телевізора не несуть від прямої відповідальності за свої дії чи слова. Тобто це люди, які мають безпосередню владу впливати на життя інших людей, і при цьому вони самі практично нічим не ризикують.
Найяскравіший приклад цього, теж описаний Талебом, це фінансова криза 2008 року та банкіри, які фактично до неї довели, а потім отримали свої феноменальні премії, і ніхто ні за що не відповідав. Етичність і чесність мають значення лише тоді, коли людині є що втрачати. У Китаї був цікавий звичай. Архітектор, який будував міст, мав разом із сім'єю жити під цим мостом. Висновок із книги такий, що якщо ви хочете досягнути у житті будь-чого, вам доведеться ризикувати. Сміливість та відповідальність за власні рішення мають стати базою для кожного, хто хоче бути чимсь більшим, ніж посередність. Талеба загалом неймовірно приємно читати. Його не можна почитати швидко, бо після кожного прочитаного розділу чи навіть сторінки завжди є над чим подумати. Наступна книга «Спогади біржового спекулянта». Знову ж таки, на жаль, не перекладена на українську. Це напівбіографічна книга, написана ще на початку ХХ століття і, що найголовніше, яка до цього часу не втратила своєї актуальності. Так, певні методи інвестування, із яких починав головний герой, сьогодні вже просто не існують. Так само, як і доступ до ринку та способи інвестування, це все змінилося. Але психологія, яка стоїть за світом спекуляцій та за фінансовими ринками, вона незмінна. У книзі йдеться про важливість розуміння ринку, про дисципліну, контроль власних емоцій, витрат та терпіння. Справжній прибуток приходить лише із довгострокових трендів. Книга по факту про фінансові ринки, але насправді її можна застосувати у дуже багатьох сферах нашого життя. Крім цього, всі події розгортаються на фінансових ринках у книзі, що неймовірно цікаво читати, бо маєш враження, що спостерігаєш за цими самими фінансовими ринками очима інсайдера. До того ж, написана вона у формі захоплюючої історії, яка постійно підігріває інтерес і її хочеться читати просто залпом. Я особисто її слухала і прослухала практично за 3 дні, хоча вона така досить довга. І п'ята книга – це «Працювати на себе» Майкла Гербера. У мене вона в польському виданні, але ця книга одна із моїх улюблених. В цьому році перечитувала її вже другий чи навіть третій раз. Книга загалом для підприємців. Головна ідея – працювати треба над бізнесом, а не у бізнесі, і будувати системи. Зазвичай, коли людина починає свою підприємницьку діяльність, вона це робить тому, що являється хорошим спеціалістом у якійсь сфері. Наприклад, вона хороший пекар і хоче відкрити свою пекарню. Для того, щоб успішно реалізувати свою бізнес-ідею, нашому герою вже буде недостатньо просто бути хорошим пекарем. Щоб керувати бізнесом, йому треба поєднати у собі як мінімум 3 ролі.
Це роль цього самого пекаря-спеціаліста, роль менеджера, який буде управляти людьми, та роль підприємця, тобто візіонера, який задаватиме напрямок всій діяльності і працюватиме, власне, над бізнесом. Завдання підприємця, якщо він хоче, щоб його бізнес був успішним, це будувати системи, підходити до бізнесу як до франшизи, навіть якщо ви не збираєтеся її продавати. Чіткі процеси – це просто фундамент здорового бізнесу, який вистоїть пробу часу та здатний масштабуватися. І цю ідею, на мою думку, можна застосувати не лише у бізнесі, а і у житті. Адже на нього також можна дивитися як на бізнес-проєкт і будувати системи для того, щоб встигати і піклуватися про себе, і про сім'ю, і заробляти гроші, і мати час на відпочинок та відновлення ресурсу, і так далі. Це були ті 5 книг із прочитаних у 24-му році, які, думаю, вплинули на мене найбільше. Але хотіла б додати ще одну маленьку книжку, це маленька книжка Хюге «Як жити добре по-данську». У мене вона також у польському виданні, але українське також є. І це книга, завдяки якій я полюбила дощ. Після її прочитання він здається мені таким затишним. Маленька книга – це такий собі інструмент до щасливого життя за концепцією Хюге, яке у Данії вважають ключем до щастя. До речі, автор книги – засновник і керівник Інституту щастя в Копенгагі. Якщо чесно, я навіть не знала, що така організація існує. У данській культурі щасливим життя роблять маленькі, навіть банальні на перший погляд речі. Смачна кава, затишна вечеря із рідними, гарна свічка чи м'який плед у зимовий вечір. Це ніби й прості речі, але які наповнюють наше життя щастям та комфортом. Загалом концепція хюге – це створення затишку, тепла і такої гармонії у повсякденному житті, власне, через маленькі радощі. Книга навчає бачити щастя у простих речах і цінувати дрібнички, бо вони справді мають значення. Що ж, це були всі книги, які сильно на мене вплинули і які мені справді сподобалися із прочитаних в цьому році. Діліться у коментарях, чи читали ви якусь із цих книг, що про них думаєте і які, може, хочете почитати. І також, які із книг, прочитаних у 2024 році, вважаєте чудовою інвестицією свого часу. Діліться вашими знахідками. Дякую за ваш час і до зустрічі!